Війні у полоні, як в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці.
Зранку в молодіжному центрі «Смарт» волонтерка Маргарита грає на фортепіано та співає українських пісень.
Це відволікає від усіх поганих подій і, ну, так спокійно на душі.
Рис, макарони, бобові та м'ясні консерви. Харчі молоді волонтери роздають вимушеним переселенцям літнього віку. Коробки не з легких, та молодь не визнає втоми. Скажіть, будь ласка, це ж важко.
А?
Це ж важко.
Та ні, ні, не важко. Для людей нічого не важко.
Пані Галина – одинока жінка з Краматорська. Чоловіка поховала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Каже, допомоги немає від кого чекати.
На пенсию не проживешь, квартиру снять, это очень тяжело, конечно. Дякую. Та дай Бог, щоб була перемога.
Священник Сергій Крамаренко допомагає переселенцям не тільки заспокоїти душу.
Голод є як духовний, так і фізичний. І ми допомагаємо виправляти це. Коли люди залишилися і залишили на окупованих територіях все, вони більш бігли тільки з самими необхідними речами, то підтримка їх продуктовими наборами – це дуже важливо.
Пані Інна з селища Мала Токмачка Запорізької області – соціальна працівниця. До Дніпра переїхала з родиною, не лишила на призволяще й своїх підопічних.
Ми держалися до останнього. Но коли була, накрили нас градами, ми сиділи в погрібі три, три дня. Ми нічого не могли ні поїсти, ні, ні те.
Щоб допомогти літнім людям відновити нормальний стан та нагодувати їх, свої зусилля згуртувала молодь, священники та світові благодійні фонди. До коробки з продуктами волонтери додають ще й позитивний настрій.
Філософія волонтерства в тому, що ти в собі накоплюєш оцю енергію, допомагати іншим, і йдеш її віддавати. Ось так це відбувається.
Молодь каже, в такий спосіб хоче зробити свій внесок у нашу спільну перемогу.
Волонтери – це маленькі-маленькі люди, які роблять маленькі справи, але кожна маленька справа в майбутньому стає чимось великим і перемогою України.
Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.